Я до вас прийшов з першими враженнями від купи нових девайсів Samsung. Ну як, спочатку я сходив до них в офіс за цими враженнями, а тепер поділюсь з вами. А щоб поділитись ними можна було не тільки за допомогою відео, а й фізично, в цьому відео ми розіграємо Galaxy Flip 5. Умови розіграшу і таке інше я скажу пізніше. Проте в мене є до вас прохання. Я не хочу перетворювати це відео у 20-хвилинний звіт того, що ви могли почути на презентації, хоч там і показали їх багато, і відео буде все ж не маленьким. Я дозволю собі виділити головне, що нового в цих пристроях і як воно, власне, на перший погляд. А довгі огляди кожного з них будуть вже потім, пізніше. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Отже, що Samsung вирішили зараз презентувати? Купу нових пристроїв насправді, і перший з них Galaxy Flip 5. Так, вже п'ятий Flip. Це розкладачка, що важить 187 грам, має товщину 6,9 мм у розкладеному вигляді, а його 6,7 дюймовий екран складається. Якщо без жартів, то форм-фактор всім вже знайомий, проте Samsung все ж намагаються зробити його цікавішим. Цього року глобальних візуальних покращень два. Перше, змінився шарнірний механізм, завдяки чому смартфон став тоншим аж на 2 мм у складеному стані, а щілина стала і меншою, і нетрикутною. Чудово? Чудово. Друга, і, як на мене, найголовніша особливість – збільшений зовнішній екран. Тепер він має діагональ 3,4 дюйми, і його сценарії використання стали значно ширшими. Якщо раніше ви там могли ледь побачити сповіщення, то тепер це майже повноцінний дисплей, на якому можна відповідати на повідомлення, перевіряти календар, перемикати Spotify і таке інше. Але YouTube поки що дивитись не можна. На жаль. А хотілося б. Ще один сценарій – робити селфі на основні 12-мегапіксельні камери. Фотографії, до речі, стануть ще кращими завдяки повсюдному штучному інтелекту та новому процесору. До речі, про нього. В усіх нових пристроях, окрім годинників, звісно ж, процесором став новий Snapdragon 8 Gen 2 for Galaxy. Так, знову оптимізована версія саме для корейських смартфонів. Усе потужно, але наскільки, побачимо вже в огляді. І, звісно ж, є купа кльових та крутих аксесуарів. Fold 5 став ще крутішим, наскільки це можливо. Тут також змінився шарнір, через що смартфон втратив декілька міліметрів товщини в складеному вигляді, та також позбувся щілини. Ну, не повністю, бо так не треба робити, але стало естетичніше. Шалені зміни прийшли до дисплею. Уважно! Постійна яскравість зросла з 1000 до 1200 ніт, а пікова яскравість з 1300 до 1700 ніт. Більшість телевізорів навіть високого цінового сегменту не мають таких показників, що вже казати й про смартфони. Для того, щоб новому процесору було де розігнатись, охолоджуючі елементи стали на 38% більшими. Було перероблено панель задач, тепер вона дозволяє швидко перемикатись між останніми чотирма застосунками, простіше працювати стало із спливаючими вікнами та організацією вікон як таких, переміщенням контенту з одного вікна в інше і так далі. А ще S Pen став тоншим на 41%, а чохол для нього став краще, скажімо так, реалізованим. Але все ще є куди зростати, бо я все чекаю, коли S Pen буде в самому фолді, а не окремо. Ну і щоб двічі не вставати, обидва смартфони мають скло Gorilla Glass Victus 2, зроблені з армованого алюмінію та стійкі до вологи за стандартом IPX8, тобто занурення в воду їм не страшні. А от у пустелю я їх не став би брати.
В двох словах про враження від смартфонів. Вони круті, якщо вам подобались тактильні почуття минулих поколінь, тут буде ще краще. Зовнішній екран Flip логічний і давно там мав бути. Взагалі серед них двох моє серденько завжди більше лежить до Flip, але цього року я все ж хочу зрозуміти для себе Fold, тож чекайте на огляд, буде цікаво. Йдемо далі, говоримо про годинники. Так, їх декілька. Galaxy Watch 6 та Watch 6 Classic. Обидві версії мають два варіанти розмірів: звичайні 40 та 44 мм, Classic 43 та 47 мм. Через це в них у всіх різні габарити та вага, звісно ж, і звичайні зроблені з армованого алюмінію, а Classic з нержавіючої сталі. Обидва мають сапфірове скло, що для мене було здивуванням, принаймні в молодшій версії. А от стосовно інших нововведень дизайну, я маю змішані почуття. З одного боку, я неймовірно радий тому, що ми знову бачимо безель. Величезне дякую за це. А з іншого боку, тільки в Classic. В той же час, насправді, все стає логічним навіть по назві. Classic з класичним годинниковим стилем, а звичайні зі смарт-годинниковим. І так, що вже там казати про те, що я просто у захваті від Classic, особливо від 47-мм версії. Це просто тотальний кайф. Я коли побачив цю цифру, то подумав, нарешті велетенський годинник, а він не велетенський. Точніше, він великий, так, 47 мм, 59 грам, діагональ 1,55 дюйми, але сталося інше. Безель став на 15% тоншим, рамка навколо дисплею на 30% менша, а дисплей на 20% більший. Тому, спробувавши себе в нескладній математиці, виходить, що великий дисплей вдалося вмістити не в гігантському корпусі, і це круто. І мені здається, що я нарешті визначуся з тим, який годинник я хотів би. Звісно ж, годинники працюють на останньому Android Wear з усіма його перевагами, але цікаво тут і інше. Samsung вирішили повністю змінити логіку того, що стосується відстеження показників здоров'я. Тепер годинник буде ще більше та детальніше відстежувати ваш сон, підштовхувати вас до того, щоб змінювати свої звички і краще спати. Але можна зробити так, щоб годинник, коли він розуміє, що ви лягаєте спати, автоматично виконував задані сценарії, тобто переводив ваш телефон в віброрежим, вимикав світло, телевізор, умовно, там, не знаю, ще щось і так далі. І наскільки я розумію, це має працювати так само і з тим, коли ви просинаєтесь. От ось це вже дуже давно треба було зробити. Також годинник вміє сповіщувати про порушення серцевого ритму, робити кардіограму, відстежувати артеріальний тиск, розраховувати менструальний цикл, вимірювати температуру та виявляти падіння. Коротше, годинник, як завжди, крутий. Сподіваюсь, що такою ж буде і його батарея. І останнє, що дещо неочікувано, це планшети Tab S9. Їх аж три. Молодший Tab S9 з діагоналлю 11 дюймів та вагою в 500 грам, середній Tab S9 Plus 12,4 дюйми та вагою 580 грам, та старший Tab S9 Ultra з діагоналлю 14,6 дюймів. По-перше, усі дисплеї Dynamic AMOLED 2X з частотою оновлення до 120 Гц. Друге, вони усі мають захист від вологи та пилу за стандартом IP68, вперше в лінійці Tab S. Це дійсно круто і це вже давно треба було зробити. Тож тепер малювати під дощем чи лежачи в ванні не проблема. Але не забувайте, що пара не входить до IP68.
Окрім цього, динаміки стали більше фізично на 20% у порівнянні з минулим поколінням. Для потужного процесору зробили випарну камеру, яка забезпечує двостороннє охолодження. Не питайте, я сам не розумію, як це. S Pen, який також має захист від вологи та пилу, йде в комплекті. Але найголовніше, про що я завжди казав, це софт. Планшет може бути хоч тисячу разів дуже крутим, але без софту то все дарма. Тому для тих, кому планшет потрібен для роботи, буде представлено багато чого цікавого. Для тих, хто займається відео, LumaFusion, що вважається найкращим редактором на мобільних пристроях. Clip Studio Paint для тих, кому треба малювати, а для архітекторів і тих, хто працює в усіляких кадах, ArcSight. Окрім усього цього, планшет, як і раніше, разом із чохлом з клавіатурою перетворює планшет чи не в повноцінний ноутбук в режимі DeX, а ще можна додатково підключити свій Galaxy смартфон як другий монітор, ну або підключити його, щоб використовувати їх разом. І я собі ставлю челендж на майбутнє. Місяць з Tab S9 Ultra як з основним пристроєм для роботи. Побачимо, що з цього вийде. А тепер стосовно конкурсу. Ваша задача порахувати, скільки до цього моменту, не включаючи цей момент, було сказано слово «flip». Рахуєте, заповнюєте форму в описі цього відео, і десь через тиждень буде розіграш на каналі Розетка Gamers. Якщо підсумувати усе вище сказане, усі девайси вийшли крутими. Так, революції тут немає, проте усі пристрої отримали свій логічний та, мабуть, очікуваний етап розвитку. Краще, швидше, ергономічніше, зручніше. І навіть мені стає трошки зрозуміліше позиціонування тих чи інших пристроїв, адже вони почали все більше віддалятись одне від одного. Ну а що там і як насправді, дізнаємось вже під час повноцінних великих оглядів. Хто зна, може, я і спортивні функції годинників перевірю. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.